Доброго ранку! Темою нашого сьогоднішнього заняття буде складне речення з різними видами зв'язку. Давайте з вами пригадаємо, яке речення називається складним. Так, ви маєте рацію. Складним називають речення, у якому є дві або більше граматичних основ. Наприклад, Одеса вабить нас своєю красою. Море кличе нас у безмежність. Визначаємо граматичні основи. Одеса – підмет, присудок, вабить. Море – підмет, присудок, що море робить, кличе. Отже, у нас з вами дві граматичні основи, а отже дві частини, і можна вважати, що дане речення є складним. Далі крокуємо. Які існують види складних речень та засоби зв'язку між частинами в цих реченнях? Види складних речень. Складні речення, складні речення поділяються на сполучникове, безсполучникове, з різними видами зв'язку. Сполучникове поділяється на складносурядне та складнопідрядне. Між частинами в складносурядному реченні існує сурядний зв'язок, і частини поєднуються за допомогою сполучників сурядності та інтонації. Частини в складнопідрядному реченні поєднані за допомогою підрядного зв'язку, а саме сполучників підрядності та або сполучних слів та інтонації. Безсполучникове поділяється на речення з однорідними частинами та неоднорідними частинами. Які ж смислові відношення в безсполучникових складних реченнях з однорідними частинами? А саме, одночасності подій та явищ. Між частинами ставимо розділовий знак кома. Послідовності подій та явищ розділовий знак між частинами кома.
та зіставлення або протиставлення подій та явищ розділовий знак тире. З неоднорідними частинами поділяється на умови розділовий знак між частинами тире, часу розділовий знак між частинами тире, наслідку розділовий знак між частинами тире, причини розділовий знак між частинами двокрапка, доповнення розділовий знак між частинами двокрапка та пояснення розділовий знак між частинами двокрапка. Запам'ятаймо, складне речення, у якому поєднано різні види зв'язку, називають складним реченням з різними видами зв'язку. Ще можна зустріти складна синтаксична конструкція С С К. Види зв'язку між частинами в складному реченні з різними видами зв'язку бувають із сурядним і підрядним зв'язком, із сполучниковим і безсполучниковим зв'язком. Складне речення із сполучниковим і безсполучниковим зв'язком, в свою чергу, поділяється на із сурядним і безсполучниковим зв'язком речення, на речення із підрядним і безсполучниковим зв'язком, на складні речення із сурядним, підрядним і безсполучниковим зв'язком. Запам'ятайте, у складному реченні із сурядним і підрядним зв'язком одні частини з'єднуємо сполучниками сурядності, а інші сполучниками підрядності чи сполучними словами. Наприклад, Одеса знаходиться на узбережжі Чорного моря, і вона зачаровує нас своєю історією, так що хочеться пізнавати її весь час. Знаходимо в даному реченні граматичні основи. Підмет Одеса, присудок знаходиться. Підмет вона, присудок зачаровує. Підмет відсутній, присудок хочеться пізнавати, складений дієслівний присудок. Допоміжне дієслово хочеться, вияв, вияв бажання, і пізнавати інфінітив, неозначена форма дієслова. Отже, в даному реченні три граматичні основи. Дане речення є складним, має три частини.
Робимо висновок. У цьому реченні першу і другу частини з'єднано сурядним зв'язком, єднальним сполучником сурядності «і», а другу та третю підрядним, підрядним сполучником наслідку «так що». Отже, це складне речення з сурядним та підрядним зв'язком. Складне речення із сполучниковим і безсполучниковим зв'язком поділяється на складне речення із сурядним і безсполучниковим зв'язком, на складне речення із сурядним, підрядним і безсполучниковим зв'язком, на складне речення із підрядним і безсполучниковим зв'язком. У складному реченні із сполучниковим та безсполучниковим зв'язком одні частини з'єднуємо за допомогою сполучників чи сполучних слів, а інші без них. Наприклад, Київ розташований на живописних берегах річки Дніпро. Він славиться своїми каштанами, коли приходить за вікно весна. Шукаємо граматичні основи. Хто що Київ, підмет і присудок розташований. Хто що, шукаємо далі підмет він і присудок, що робить він, славиться. Хто що весна, що робить весна, приходить. Отже, три граматичні основи, три частини, складне речення. Перша частина, друга частина і третя частина. Робимо висновок. У цьому реченні першу і другу частини з'єднано безсполучниковим зв'язком. Сполучники та сполучні слова відсутні. Частини поєднуються лише за допомогою інтонації, а другу та третю – підрядним, підрядним сполучником часу «коли». Отже, це складне речення з безсполучниковим та сполучниковим, а саме підрядним зв'язком. Подорожуємо далі. Шостка – місто з чудовими краєвидами. Тут буйні ліси відбиваються у дзеркальній поверхні озер, річок. І ці краєвиди зачаровують око гостей міста. Шукаємо граматичні основи. Хто що шостка, Підмет, присудок, місто. Це правило на тире між підметом та присудком. Хто що ліси, що роблять ліси, відбиваються присудок. Хто що краєвиди, що роблять краєвиди, зачаровують. Отже, у нас з вами три граматичні основи, а значить і три частини. Висновок. У цьому реченні першу і другу частини з'єднано безсполучниковим зв'язком. Сполучники та сполучні слова відсутні. Частини поєднуються лише за допомогою інтонації, а другу та третю – сурядним зв'язком, єднальним сполучником сурядності «і». Отже, це складне речення з сурядним і безсполучниковим зв'язком. Крокуємо далі. Харків – гарне, світле і живописне місто. Тут тебе завжди зустрічають з радістю, привітністю та любов'ю. І здається, що ти тут прожив би все життя. Визначаємо в даному реченні граматичні основи. Підмет – Харків, присудок – Харків є місто. Зустрічають присудок, підмет відсутній. Здається, присудок, підмет відсутній. Підмет ти, ти що зробив би, прожив би, присудок. Отже, в даному реченні чотири граматичні основи, а значить, це складне речення має чотири частини. Висновок робимо. У цьому реченні першу і другу частини з'єднано безсполучниковим зв'язком. Сполучники та сполучні слова відсутні. Частини поєднуються лише за допомогою інтонації. А другу та третю сурядним зв'язком, єднальним сполучником сурядності «і». Третю та четверту підрядним, підрядним сполучником «що». Отже, це складне речення з безсполучниковим, сурядним та підрядним зв'язком. Зараз ми з вами виконаємо завдання під назвою «Кодовий диктант». До вашої уваги будуть запропоновані десять речень. Ваше завдання правильно визначити, до якого виду складного речення належать нижче подані речення. До складносурядного, складнопідрядного, безсполучникового складного або до складної синтаксичної конструкції, тобто до речення з різними видами зв'язку.
Перше речення. Я зробив усе, що зміг, а хто може, хай робить краще. Будьте уважні, звертайте увагу на межі між частинами складних речень і на сполучники або на їх відсутність. Друге речення. Ти щасливий, коли ти твердо йдеш шляхом, яким почав іти. Третє. Хто шукає, той знаходить, а хто стукає, тому відчиняють. Четверте речення. Багатством живиться лиш тіло, а душу звеселяє споріднена праця. П'яте речення. Щастя твоє в тобі самому. Пізнавши себе, пізнаєш усе. Шосте. Щастя – це подяка Богові за те, що Він нам посилає. Сьоме речення. Скільки людей є повсюди, стільки в світі щастя є. Восьме речення. У щастя людського два рівних є крила – троянди й виноград. Красиве і корисне. Дев'яте речення. Дії не завжди щастя, але не буває щастя без дії. Десяте, останнє. Щастя завойовується і виробляється, а не дістається в готовому вигляді із рук благодійника. Будьте, будь ласка, уважними. А зараз ми з вами перевіримо, як ми виконали дане завдання. Чи правильно все? Отже, до складно-сурядного речення ми віднесли речення під номерами чотири, дев'ять, десять, складно-підрядного два і шість, до складного безсполучникового речення п'ять, сім і вісім. І до складного речення з різними видами зв'язку або до ес ес ка складної синтаксичної конструкції перше та третє. Я впевнена, що всі впоралися на відмінно. А зараз ми з вами пригадаємо, що ж ми з вами вивчили сьогодні. Яке речення називають складним реченням з різними видами зв'язку? Так, правильно. Складне речення з різними видами зв'язку – це складне речення, у якому поєднано різні види зв'язку.
Які існують види зв'язку між частинами в складному реченні з різними видами зв'язку? Саме так. Із сурядним і підрядним зв'язком, із сполучниковим і безсполучниковим зв'язком. На які три різновиди поділяються складні речення із сполучниковим і безсполучниковим зв'язком? Із сурядним і безсполучниковим, із підрядним і безсполучниковим, із сурядним підрядним і безсполучниковим зв'язком. Дякую всім за увагу! Будьте здорові!